Важку ніч пережила Україна і через обстріли одна людина загинула, вісім поранено, серед них одна дитина. Масована російська атака спричинила руйнування та пожежі на Київщині. Зокрема, під ударом опинилися Обухівський, Броварський, Бориспільський, Бучанський та Фастівський райони області. Головна ціль удару – енергетика, повідомили в Київській обласній військовій адміністрації. Також постраждали житлові будинки, є пошкодження залізниці.
Внаслідок ворожої атаки сьогодні сталося руйнування і пожежа в селі Петропавлівськ, в селі Софіївська Борщаговка. На даний момент пожежу вже ліквідовано, проводиться розбирання завалів. Також наші підрозділи працюють в селі Путрівка Фастівського району. Там також врятовано вісім людей, серед них одна дитина. Під час транспортування одна людина, на жаль, загинула. Ну, на даний момент в усіх районах роботи тривають.
Я проснулася під завалами, на мене впала стеля, на другому поверсі я сплю. І чую, як чоловік кричить, бігає по хаті. Я, і він мене вже коли витяг із тої стелі, ну я ціла, все нормально. У чоловіка такий стрес, і він після інфаркту, його забрали.